Вчені Кембриджського університету стверджують, що знайшли ознаки життя на планеті K два вісімнадцять b. Вона знаходиться за межами Сонячної системи на відстані ста двадцяти чотирьох світлових років від Землі в сузір'ї Лева.
Ми знайшли докази можливої біологічної активності на екзопланеті.
We have found uh, evidence uh, for possible biological activity on an exoplanet.
Тобто ми виявили ознаки біосигнатурних молекул, які унікально утворюються у результаті життєдіяльності, схожої до земної.
This is, we have found uh, signs of biosignature molecules, either B M S or B E S or both, both of which are produced uniquely by life here on Earth and have been predicted to be biosignatures from planets around other, uh, stars as well.
І це важливий прорив у наших пошуках життя за межами сонячної системи. Є ймовірність того, що планета дійсно може бути придатною для життя. Дуже знаково і те, що виявляти біосигнатури можна за допомогою існуючого обладнання.
And we found, uh, the strongest.
Під час досліджень науковці використовували космічний телескоп "Джеймс Вебб". В атмосфері чужорідної планети їм вдалося розпізнати два різні види газів, які на Землі могли б утворитися лише в результаті біологічних процесів, наприклад, життєдіяльності водоростей.
Наразі єдиний сценарій, який пояснює виявлення метану та вуглекислого газу на планеті, це той, що це світ, який кишить життям.
Currently, the only scenario that explains all the observations, in other words, detection of methane and carbon dioxide, non-detection of ammonia and carbon monoxide, and now possible detection of these molecules, means that based on our current understanding, the only scenario that explains all of this is one where it's a hydrogen world that is teeming with life.
Це покрита океаном поверхня з тонкою, збагаченою воднем атмосферою і океан придатний для життя. Отже, це єдиний сценарій, який наразі може пояснити всі спостереження. Однак ми хочемо залишатися відкритими для альтернатив, які можуть з'явитися в майбутньому.
And where is a hydrogen world? It's an ocean covered surface with a thin hydrogen-rich atmosphere.
K два вісімнадцять b майже у дев'ять разів масивніша за Землю і обертається в так званій зоні життя. Планета належить до класу гіцейських світів з водним океаном і багатою водним атмосферою, потенційно сприятливою для мікробного життя. Проте вчені закликають бути обережними, адже їм не вдалося розпізнати реальних живих організмів, а лише ймовірний прояв біологічного процесу.
It is very important, but we also have to be extremely cautious.
Це дуже важливо, але ми також повинні бути надзвичайно обережними.
The reason is that this is one of the biggest questions we have asked as a species in all of science, and we have to deal with it very carefully in that we have to be really, really cautious in establishing whether this is actually life that we are seeing.
Причина в тому, що питання, чи ми єдині у Всесвіті, вчені ставили чи не найчастіше, і ми повинні бути впевненими, що те, що ми побачили, насправді є інопланетним життям. Ми маємо провести ще багато спостережень, аби переконатися, що наші дані надійні.
We want two things. We want more observations to confirm that the signal is robust. We are seeing it at a three sigma level.
Це перші подібні відкриття для планети в іншій зоряній системі. Науковці підкреслюють, хоча це і прорив для астробіології, але необхідні подальші дослідження можливого небіологічного походження виявлених газів.